Вітаю, друзі! З вами Oksana із Одеси. Хочу вам показати сьогодні, яку я сукню собі придбала. Це сукня ZARA. Я зроблю нижче, щоб ви подивились на мене. Подивіться, це вишивка Рішельє, здається, так називається. Ось така сукня на літо. Так, щоб ви мене бачили, нижче опущу. Ось, бачите? Така гарна сукня. Давно хотіла таку собі тканину на сукню. І ось придбала. Це ZARA. Я замовляла теж у дівчинки Байера. Були знижки, я купувала зі знижкою цю сукню. Зараз не знаю, чи є на неї знижка, чи ні. Це в мене розмір S. Ця сукня, вона більшомірить. Оце S в мене, і то навіть вона величенька, але вона, мені здається, так і має бути. Якби я взяла XS, то боюсь, що у грудях вона була б мала. А так ось вона така, ну, легка, свободна, вільна. Така вільна, бачите? І дуже-дуже зручна. В ній зовсім не жарко. Я вже в неї ходила, вже одягала. І купу компліментів отримала. Дуже класна сукня. Я ось одягла браслетик. Мені здається, він сюди підходить. І ось одягла оці сережки, що замовляла з Харкова. Чудові сережки. Дуже мені подобаються. А також, дівчатка, я хочу показати, я придбала ще до війни, мені здається, ось ці, я не знаю навіть, це не босоножки, як їх назвати. Це як в'єтнамки, тільки шкіряні. Це Massimo Dutti ось. Massimo Dutti, бачите? Я їх придбала ще до війни, але отримала вже під час війни, бо моя посилка тоді до мене йшла, наверно, більше місяця. Тому що я взагалі не знала, отримаю я чи ні. Це шкіра, бачите, вони такі плетені зі шкіри.
Ось, але, дівчатка, скажу вам, що в мене дуже-дуже ніжна шкіра, і тому на ногах, і взагалі в мене ніжна дуже шкіра. І тому, яке б взуття я не одягла, я завжди натираю. І ось я один раз їх узула, натерла ноги і більше не одягала. І так вони лежать. Але мені здається, оці шльопки сюди ідеально підійшли б до цієї сукні. Я б з великим задоволенням їх одягала. Я знайшла в Ютубі жіночку, вона майстер по взуттю. І ось вона рекомендувала змастити з внутрішньої сторони вершковим маслом. Я так і зробила, змастила, але ще не одягала. Буду пробувати. Може, чоловік мені радить постукати молоточком, бо тут вона така ребриста ця шкіра, і вона дуже натирає. Хоча вони мені сподобались, я замовила, і ось тепер буду розношувати, не знаю. Так вони дуже зручні. Ніде нічого, але оця шкіра, вона дуже ребриста і натирає. Тут теж, бачите, оце плетене таке, і воно натирає. Не знаю, як його взувати. Хоча вони мені дуже-дуже сподобались. Пишіть ваші відгуки, як ви вважаєте, підходить мені ця сукня. Хоча мені вже казали компліменти, що дуже гарно. Ось, ззаду вам покажу. Мені дуже подобається. Вона така вільна, така зручна. Ще ось нижче раз вам покажу. Ось. Тут теж, бачите, знизу така ось вишивка зроблена. Ось, ось тут. І ще ось тут. І в самому низу теж така вишивка. Дуже мені подобається. Гарна сукня. І дуже-дуже зручно. Я давно хотіла собі білу сукню. Мені здається, ця сукня шикарно підійде до хустки караван помаранчевої. Так що і не тільки, до різних підійде. Білий колір підходить до всього. Пишіть ваші відгуки. Буду чекати, що ви скажете, вашу оцінку. Пишіть, будь ласка, як ви вважаєте, підійшла мені ця сукня чи ні, і може щось порадити до цього взуття. Що таке зробити, щоб воно не дуже таке було, ну як сказати, ребристе. Я не знаю, може молоточком справді побити, але мені здається, це не дуже зручно. Як ти його будеш там зсередини бити тим молоточком?
Не знаю, що робити, але дуже шкода. Один раз узула, пройшла десь хвилин 15 і вернулась додому, бо вже понатирала ноги. І ось так у мене завжди. Я яке взуття не вдягну, все натирає мені. Дуже-дуже рідко, коли мені щось не натирає. А так взагалі зазвичай постійно натирає. Так що пишіть ваші відгуки і поради. Все, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Па-па! Рада була з вами привітатись. Пишіть, будь ласка. До побачення. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Па-па!